Вітаю тебе на каналі ProСтосунки, з тобою менторка по стосункам Ірина Савчук. І сьогодні ми будемо розбиратися з одним найголовнішим правилом щасливої жінки. Підписуйся на мій канал і поїхали розмовляти про те, що ти, я думаю, давно чекаєш. Я вважаю, що можу говорити про це правило, тому що довго до нього йшла. Довго намагалася знайти формулу цієї щасливої жінки, вільної жінки, що мені для цього потрібно. Створила не один вебінар на цю тему, щоб вам допомогти в це вийти. Але є одне, реально одне, яке стосується всього. Воно звучить так. Якщо ти хочеш бути щасливою, завжди обирай себе. Здавалося, воно звучить якось так дуже егоїстично. І я думаю, що зараз сто відсотків хтось каже, як так? А, а стільки ж всього, і стільки і батьки, і те, і те, і те, а як це я себе можу вибрати? Якщо у вашій голові після моєї фрази виник такий ворог думок, почуття провини, ви думаєте, що вас усі кинуть і від вас усі відвернуться, коли ви почнете обирати і робити те, що ви хочете, я вас вітаю. <laughs> Вам терміново потрібно на мій курс про сепарацію. Тому бігом за посиланням під цим відео на мій сайт, тому що зараз на нього якраз супер умови. Я вам дуже раджу, дуже, тому що саме з сепарації, з побудови кордони у всіх сферах життя починається вільний вибір себе. Давай розбиратися, як це проявляється у житті. Наприклад, банальна ситуація. Ви взагалі, <laughs> ну, наприклад, не любите своїх а, родичів. Ну, тобто для вас поїхати там у своє рідне місто або село – це просто якийсь виклик такого рівня і такого масштабу, що ви приїжджаєте, потім ще місяць морально відходите, йдете на психотерапію, витрачаєте кошти, приходите до мене на курси. <laughs> Тобто це такий треш психологічний. Ви за місяць готуєтесь, потім цей нещасний день або два там знаходитесь, і потім ще місяць від цього відходите. Так от, де у цьому періоді ви обираєте себе? Зрозуміло, що не де. І ви розумієте, що якщо ви скажете своїй мамі або татові, або родичам, що я в цьому році на свята не приїду, то вас, мабуть, за тим столом з'їдять замість основної страви. Тут ви не обираєте себе, а в угоду усім іншим своїм батькам і родичам їдете і робите собі погано. А потім не живете. До не живете життя, бо ви боїтеся того, тої поїздки. Потім цей стрес під час цієї поїздки, бо вам починають розповідати, Боже, коли ти вже заміж вийдеш, коли ти діти будуть, скільки можна сидіти в дів-, дівках, уже всі повиходили, дітей понароджували, а ти це своєю цією дурною кар'єрою займаєшся.
І потім ти ще від цього відходиш, і в тебе купа страхів на цьому фоні позаду <laughs> створюється. Ти не можеш обрати себе, коли ти не сепарована, коли ти не можеш сказати ні. Тому я тобі дуже раджу піти на цей курс. Саме техніки, які я там даю, дадуть тобі змогу виховати у собі цю незалежність і нарешті екологічно доносити своїм батькам, що картошку в цьому році садити ти не будеш. Ну, приблизно так. Друге, і дуже важливе, стосується роботи. Я тобі, до речі, хочу сказати, що якщо хоч в одній сфері життя ти потрапляєш в залежності і ти не сепарована, то це буде у всіх сферах твого життя. Це буде у романтичних стосунках, у робочих, у друзях, усюди, коротше. Тому, якщо у цьому відео ти почуєш хоч щось про себе, став собі знак оклику, що на курс про сепарацію таки треба. Так що поїхали на роботі. На роботі для тебе важливо бути хорошою дівчинкою. Ти боїшся попросити підвищення зарплати, але працювати ти будеш за трьох, і будеш вислужуватися, і будеш чиїсь справи підтягувати. І якщо до тебе звернутися за будь-яким питанням, ти завжди скажеш «зроблю», навіть якщо у мене на це не буде часу робочого, я залишусь у свій власний час. Це люди, які ніколи вчасно не йдуть додому, тому що якщо вони на півгодинки-годинку затримуються на роботі, вони хороші працівники. Але босу твоєму пофігу, <laughs> зарплату він тобі сам підіймати не буде, якщо ти не будеш просити, а ти просити просто апріорі не вмієш. Бо тобі страшно почути «ні», так як ти сама не вмієш казати «ні», або сам, тому що, в принципі, це стосується як чоловіків, так і жінок. А в результаті що? Ти свій власний час, замість того, щоб витрачати на свій саморозвиток, на побачення і на влаштування власного життя, віддаєш безкоштовно, попрошу підкреслити, да? Безкоштовно якомусь іншому дяді за зарплату, яку він платить тобі за іншу кількість годин. І от якщо в цій сфері у тебе така ж сама ситуація, ти впізнаєш в моїх словах себе, то тобі обов'язково треба на курс про сепарацію. Тому що, значить, в тебе і з батьками така сама ситуація. Якщо з друзями ти завжди свою думку тримаєш десь на останньому місці, намагаєшся не висовуватись, для того, щоб хоч якось зберегти цю дружбу, тому що якщо ти щось скажеш, то друзі можуть перестати з тобою спілкуватися, <laughs> то я тобі хочу сказати, що якщо друзі не приймають твою думку, то, мабуть, вони тобі не такі уж і друзі. Я не кажу про те, що коли ти там їх хейтиш або ображаєш, або звинувачуєш, ми не кажемо про таку токсичну комунікацію. Я кажу про екологічну комунікацію, коли ти взагалі боїшся, ну, сказати якісь там інколи щось сказала, або там їдуть, всі вирішили їхати туди, і ти ніколи не, не висовуєш свої якісь бачення, а давайте поїдемо туди, а давайте сюди. Тобто в тебе немає взагалі паттерну, як проявлятися, як спілкуватися з іншими людьми так, щоб поважали твою точку зору також і брали її до уваги, коли ти хочеш, наприклад, поїхати в інше місце. Якщо ви в цій ознаці ти побачила і думаєш, ага, тут щось про мене, Я тебе також запрошую на курс про сепарацію. На жаль, просто у відео на YouTube видати таку кількість тем і необхідних інструментів, які потрібні, я не можу. Але побудувати кордони, дати правильні речення для екологічної комунікації, правильні техніки, щоб ти могла справлятися з чувством провини, щоб твої автоматичні думки, які занижують твою самоцінність, ти могла відслідковувати і викидати з свого життя, працювати з ними. Тобто дуже багато корисного і дуже багато технік буде саме на курсі про сепарацію. Тому, якщо ти впізнала себе хоч у одному з випадків, які я тільки що описала, обов'язково приходь до мене. Тому що бути щасливою ти можеш лише тоді, коли ти обираєш себе. А усе, що я перерахувала, там немає тебе. Там є усі інші, але не ти. Тому переходь за ку ар-кодом або за посиланням на мій сайт, підписуйся на мій канал, я чекаю тебе на сепарації або на будь-якій іншій моїй програмі, якщо сепарацію ти вже пройшла.